Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Дев'ятеро постраждалих у Харкові. На світанку Росія атакувала місто дронами. Пошкоджені житлові будинки, коледж і два медзаклади. Зокрема, пологовий, де були породіллі з немовлятами. Вони, на щастя, не постраждали. Їх мають перевести в інший медзаклад, повідомили у Харківській міській раді. Під атакою росіян були два райони міста. Загалом там вибиті дві сотні вікон. На місці події перебуває наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона з нами наживо. Таню, я вітаю вас. Які наслідки чергової російської атаки, як оговтується Харків?
Вітаю, Анастасія. На цю хвилину відомо про 9 постраждалих. У людей порізи склом і гострі реакції на стрес. Люди продовжують звертатися по допомогу. Удари пролунали о 5:30 ранку. В основному припали вони на центральну частину міста. Тут щільна забудова, історичні пам'ятки, потрощені житлові будинки, магазини, офіси, стоматологія і пологовий. В ньому саме перебували 6 породіль, жінки після операцій, діти. Звісно, вони дуже перелякалися, але, на щастя, ніхто не постраждав.
Що стосується породіль, то дійсно постраждав другий пологовий будинок внаслідок цього прильоту. Там знаходилося 6 пацієнток, да, 3 з них нещодавно народили дітей, не постраждали, на щастя. Разом з медперсоналом вони були евакуйовані в інший пологовий будинок.
Люди розбирають завали в офісах, магазинах. Ось ця жінка-швачка разом із подругами займалися пошиттям і ремонтом одягу. До них також прилетіло.
Окно, двери мы еле открыли. Ну, еще не знаем, света нету, все провода оборванные. Так что, да так, подшивали немножко.
Чим ви тут займалися?
Мы все пенсионеры, приходили там кое-что делали.
Загалом у двох районах Харкова, Основ'янському та Салтівському, пошкоджено 17 будинків, вилетіло 200 вікон, пошкоджені покрівлі. На місці з самого ранку працюють комунальники і волонтери, розбирають завали, закривають вікна. І з 11-ї години тут працюватиме переїзний ЦНАП. Люди зможуть подати заявки про пошкодження житла. Працюватиме він і завтра. Анастасія.
Дякую. Це була Тетяна Доцяк, наша кореспондентка із Харкова. Місто знову росіяни атакували дронами.
Зараз до нас приєднується начальник управління комунікації повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
А чи можете нам повідомити, скільки зараз безпілотників російських над Україною кружляють?
Ну, точну кількість я вам не скажу, тому що це вже буде по результатах об'єктивного контролю і по доповідях з регіонів. Ну, але маємо дійсно, Одещина зараз атакується. Групи БПЛА зайшли вже повторно зранку, про що напередодні говорилось, так що можуть вони атакувати як вночі, так і вдень. Не вперше роблять це окупанти, тому тримати в напрузі Україну – це одне із завдань російського режиму, так, щоб, власне, впливати і на населення нашої держави. І таким чином маємо зараз Одещину, як ви зауважили вже, Київщина, з півночі зайшли теж групи шахедів, скажімо так, до двох десятків приблизно попередньо зараз в небі. Що стосується нічного удару, скажімо, то зафіксовано було близько 50 безпілотників. Із них щонайменше 38 були саме ударного типу, типу шахед. Знищено було близько половини із 50, тобто шахедів було знищено близько 20, понад 20, скажімо так. Ну і ще залишалися в повітрі. От зараз нова атака, тому, власне, результати бойової роботи за ніч, які ми зазвичай близько 9 публікуємо, ми підтермінуємо, мабуть, на дещо пізніший термін, вже враховуючи ось цю ранішню атаку, щоб вже дати за весь удар дані щодо бойової роботи і що вдалося знищити, а де, на жаль, не спрацювала система протиповітряної оборони, тому що де вона не спрацьовує, ми прекрасно розуміємо, це прифронтові території. От, власне, вночі атакувались і Дніпропетровська, і Сумська, Харківська області, Донеччина постійно теж атакується, в тому числі ударними безпілотниками, тому там, ну, відсоток збиття буде, звісно, що менше.
А чи були ракети цієї ночі?
Ну, ракет не зафіксовано. Ну, єдине, що можуть бути там застосована реактивна артилерія, ну це вже до артилерійський вогонь. Самих ракет, пусків чи балістичних, чи крилатих, чи зенітних керованих не зафіксовано.
Ну, знаєте, 50 безпілотників за ніч в порівнянні з попередніми днями це вже виглядає ледь не передишка, коли по 700 і по 500 БПЛА. Але ви говорили про те, що не всі з цих безпілотників є, власне, з бойовою частиною. Чи є інформація, якою була найбільша кількість саме бойових шахедів використана проти України за один підхід?
Ну, власне, мабуть, це атака все ж таки столиці, коли було зафіксовано 330 ударних БПЛА типу «Шахед». От попередня атака понад 300, кілька днів тому, учора 200 шахедів. За сьогодні поки що станом на 7 ранку було 38, ну маємо ще оці групи, про які говорили, буде більшою, мабуть, кількість. Ну, але взагалі понад 300 приблизно такий для нас от антирекорд своєрідний застосування саме ударних БПЛА типу «Шахед», коли вже з пародіями змішуються. Ви пам'ятаєте цю атаку, де близько 730 цілей було, так, такий антирекорд, то там було аж 415 БПЛА дронів, імітаторів, я маю на увазі, які противник застосував для ускладнення повітряної обстановки.
Наскільки перспективно для вас виглядає технологія дронів-перехоплювачів?
Ну, про це зараз усі говорять, і дивлячись на статистику, дійсно це набуває такого, ну, серйозного по статистиці воно покращується результати і набуває масштабування цей процес застосування дронів-перехоплювачів різних типів. Вони є там є різні модифікації, які застосовуються у всіх силах оборони сьогодні. І сухопутні війська, сили безпілотних систем, безумовно, будуть передовими в цих технологіях. Ну і повітряні сили теж створюють підрозділи, вже давно навчають особовий склад екіпажів дронів-перехоплювачів. Таким чином буде все працювати не лише ближче до сходу чи півночі, а і всередині країни для того, щоб захищати наші міста, об'єкти, людей саме з допомогою цього інноваційного методу протиповітряної оборони, скажімо так.
Пане Юрію, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Дякую всім, хто береже українське небо, збиває російські безпілотники і ракети, тим, хто просто зараз над цим працює. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України. Нагадаю вам, що в багатьох регіонах тривога триває, тому подбайте про свою безпеку. Кілька десятків російських безпілотників зараз намагаються поцілити українські міста і села.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.